двадцять шостого лютого отримали бойове розпорядження на висування в Київську область для виконання завдань. Після прибуття зайняли рубіж оборони, зокрема розвідувальна рота виконувала розвідувальні задачі. Основний замисел ворога був взяти Київ в кільце і всі підрозділи, які знаходяться в обороні Києва, знищити, взяти управління в свої руки. Ворога стримали, просуватись далі йому не дали. В наступних операціях ми його витіснили з цієї зони і почали переслідування. Після виходу підрозділів Російської Федерації наші війська проводили стабілізацію в регіоні, проводили розмінування, виявлення Д Р Г, їх знищення, виявлення колаборантів, які працювали на російські війська. Після Київської області для військової частини було отримано розпорядження про висування в район виконання завдань в Донецьку область. Підрозділи розвідувальної роти посилювали розвідувальні підрозділи одної з механізованих бригад на спостережних постах в районі населеного пункту Сиротине. Отримували задачі з зачистки або штурму населеного пункту. Під час одного з штурмів потрапили під інтенсивний обстріл противника. Противник мав перевагу, вони працювали з верхніх поверхів будівель, мали можливість кидати ручні гранати з верхніх поверхів. Було важко, був інтенсивний бій, проходив він десь тридцять-сорок хвилин, були поранені, проводилася евакуація, деяка кількість особового складу отримала поранення, але задача була виконана. Надалі ситуація в Сєвєродонецьку складалася не на нашу користь, і наші підрозділи були змушені е, здійснити відхід і зайняти оборону в Лисичанську. На момент, коли проводився відхід, всі мости до Сєвєродонецька були знищені. Підрозділи здійснювали пересування на лодках, на плотах, відходили в Лисичанськ, там були в районі, знаходились в районі зосередження і в подальшому займали рубежі оборони. В основному ворог застосовував стрілецьку зброю, це були автомати, кулемети і ручні гранати. Але на той час ворога підтримувала авіація, підтримували мінометні розрахунки, також в їхньому підпорядкуванні були танки, які працювали по нас. Далі виконували завдання в смузі оборони в районі населених пунктів Серебрянка, Григорівка, Білогорівка. Населений пункт Білогорівка був під противником. Наші підрозділи планували операцію з його зайняття. В цій операції наші підрозділи приймали безпосередню участь.
Розвідувальні підрозділи, які використовують Б П Л А, завжди знаходились в повітрі. Наші командири завжди бачили, як йде бій, що треба, де, на якій ділянці потрібна допомога, на якій ділянці що як відбувається. Також проводилось коригування артилерійського вогню за допомогою безпілотних комплексів. Перед штурмом була проведена артилерійська підготовка. В результаті після артилерійської підготовки почався штурм населеного пункту. Проти нас працювала штурмова авіація противника, але це бажаного результату не дано, не дало. Да, два дні без перестанку вночі бойові дії притихали, а на ранок починали з новою інтенсивністю. Населений пункт був взятий нашими підрозділами під свій контроль, противник був витіснений, знищений та взятий в полон. Ми взяли населений пункт з мінімальними втратами. Цей населений пункт був першим населеним пунктом Луганської області, який сили оборони відбили у противника. Противник використовує тактику, що треба йти на пролом. Відносяться до свого особового складу як для розхідного матеріалу. Одних втратили, їм нададуть нових. Наші підрозділи використовують тактику, щоб противника ввести в оману, обійти, взяти в кольцо. Під час виконання розвідувальних завдань планування завдань виконувалось так, щоб втрати особового складу не було взагалі, або вони були мінімальними. Наша тактика – це перевага якості над кількістю. Тактика противника – це перевага кількості. Кількості особового складу, кількості озброєння, техніки. Спільними зусиллями перемога буде за нами. Ми будемо стояти до останнього за кожен сантиметр нашої землі.